Поговоримо про те, що відбувається у Середземному морі, у Чорному морі, про Україну, про Ізраїль і про ці дві великі війни, на жаль, які відбуваються, ну, за великим рахунком, недалеко одне від одного. У нас в гостях Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаємо вас, пане Павло, у нас в ефірі. Дуже раді бачити.
Раді бачити знову.
Навзаєм, дуже радий. Доброго ранку, слава Україні.
Вітаємо. Героям слава.
Героям слава! І давайте почнемо не з війни в Україні, а з війни в Ізраїлі. США відправили до берегів Ізраїлю аж дві авіаносні групи. Це авіаносці Джеральд Форд із кораблями супроводження, а також які вже біля Ізраїлю. І ось-ось прибуде ще одна авіаносна група на чолі з авіаносцем Ейзенхауер. Чи можна порівняти з чимось оцю авіаносну групу? Бо ми хоч і морська держава, але у нас авіаносців нема. І щоб просто зрозуміти, яка потужна сила зараз прибула до Ізраїлю.
Ну, авіаносну групу ВМС США, певно, можна порівняти тільки з авіаносною групою ВМС США. Ну, уявіть собі, тільки авіакрило, це понад 40 літаків на кораблі, це і винищувачі, і штурмовики, і літаки радіоелектронної розвідки, і радіоелектронної боротьби, літаки ДРЛО, які можуть виконувати фактично будь-які задачі, повний спектр задач. Це такий собі аеродром, величезний аеродром, який пересувається морем. А тепер додайте до авіаносця ще його ордер, тобто групу кораблів його забезпечення. Це щонайменше один крейсер, два есмінці, типа Тикондерога крейсер, два есмінці, орліберки, корвети, чотири корвети, підводні човни, в тому числі один атомний багатоцільовий підводний човен, який здійснює дальнє супроводження. Це така закрита, безпольотна, закрита для руху противника довкола на морі, на воді, під водою довкола цього авіаносця зона, яка пересувається через в будь-яку точку світу. Це суперзброя, насправді, для великої океанської держави.
Павле, чи впливає наявність двох таких потужних з'єднань кораблів у Середземному морі на ситуацію в Чорному морі? Ми так прикинули собі до тимчасово окупованого Криму по прямій десь 1500 кілометрів.
Ну, на ситуацію в Чорному морі впливає, безумовно. По-перше, ми говоримо про АМ, Авіаційну групу Форда, то вона, в принципі, це звична обстановка для 6-го флоту США в Середземному морі. Як правило, останніми роками авіаносна група чергує в східній частині Середземного моря. Це обумовлено, безумовно, першим ділом конфліктом в Сирії, ну і взагалі напруженістю в цьому регіоні. Так от, років, якщо не помиляюся, років 8-10, років 10 тому військові прогнозували можливий удар авіаносної групи США по об'єктам Російської Федерації на півдні, ну, в районі України фактично, то при тому, що до цього процесу буде залучена Туреччина, тобто проміжний аеродром між з авіаносця вони, літаки будуть сідати на Інджирлік, дозаправлятися і далі летіти, то в принципі американці зробили безпілотною зоною всю територію Росії до Москви. А якщо безпольотною, знищивши всю протиповітряну оборону. Якщо ні, то, ну, власне кажучи, це весь Північний Кавказ, кордони з Україною на заході, це теж було б убезпечено від рашистів, так скажемо. Це от можливості однієї авіаносної групи. Якщо в Середземне море прямує ще одна авіаносна група, це вже такий признак напруженості, ознака серйозної, як правило, занепокоєності Сполучених Штатів. І таке відбувається, ну, як правило, при різкому загостренні обстановки в регіоні. А тут ви ще додайте до того, що з заходу йде Ейзенхауер зі своєю групою кораблів, а з півдня, з Перської затоки прямує УДК «Батаан». Це великий десантний корабель, універсальний десантний корабель «Док» з морською піхотою, вертольотами, який теж така складова проекції сили Сполучених Штатів. Тобто американці демонструють готовність при необхідності до проведення, ну, як мінімум, миротворчої операції.
Мені цікаво, а скільки таких авіаносних груп у Сполучених Штатів? Бо є побоювання, що, наприклад, зараз США сконцентруються на Ізраїлі, ну там відносно того, що Україні зменшиться допомога, я, наприклад, в це не вірю, але чи може скористатися Китай, наприклад, і в цей момент напасти на Тайвань, спробувати напасти, бо всі авіаносні групи зараз десь там на Близькому Сході?
А нічого не вийде, тому що з 12 авіаносців Сполучених Штатів вони приблизно порівну розподілені між западним узбережжям США і східним узбережжям США. От 6 АУГ, АМГ діють, як правило, в Атлантиці, 6 в Тихому океані. Якщо починається велика заваруха і Штати готуються до війни, то інколи, ну таке я пам'ятаю в 90-х роках під час війни в Іраку, то ще один-два авіаносці можуть переміститися з Тихого океану до Індійського, ну і далі до Атлантичного. Так що, ну, китайцям дарма розраховувати на те, що всі авіаносці підуть в Середземку. Власне кажучи, всіх американських авіаносців в Середземному морі, ну, це буде зайво. Занадто, занадто багато для такого маленького регіону, насправді.
А давайте поговоримо про атаки на військові кораблі російські. Останніми днями з'явилося повідомлення, що два російські військові кораблі «Буян-М» та «Павел Державін» були атаковані. Офіційно Росія, звісно, не коментує, але за деякими даними удари прийшлися саме нижче ватерлінії. Що відомо про ці атаки?
Ну, там є декілька різночитань. Дійсно, засоби масової інформації подавали інфу про те, що і різні джерела, не названі, так скажемо, що спочатку в морі був атакований патрульний корабель Павел Державін. Це типа Василь Биков, такі патрульні кораблі. А за декілька діб після того був атакований на тому ж приблизно місці, на зовнішньому рейді Севастополя, ракетний корабель, малий ракетний корабель типу «Буян», носій калібрів. Ну, пізніше, вже більш офіційні, близькі до офіційних джерел повідомили, що остання атака знову ж таки була здійснена на цього Державіна, і він був тоді не один, його буксирував морський буксир Чорноморського флоту в базу, який теж отримав ушкодження, серйозні ушкодження. Тож, ну, тут різночитання обумовлюється тим, що оці і ракетні кораблі типу «Буян», і «Бикови», і ще й прикордонний є проєкт, вони дуже схожі за силуетами, ну, тільки що у ракетних корветів, там, «Буянів», якщо у патрульних кораблів позаду там в кормі вертолітний майданчик, то у «Буянів» у них там пакет ракетної установки з калібрами саме. Тому ззовні їх дуже важко розрізнити здалеку, тим більше, що росіяни з початком війни зафарбовують бортові номери і назви кораблів, ну, з метою заплутати противника. Тому такі були різночитання. Але однозначно факт той, що протягом декількох днів були дуже успішні удари наших морських дронів на вході в Севастопольську бухту, свідчить, що оборона там у них швах їй, так скажемо. І до слова, супутникові знімки свідчать про те, що бонові ворота були зруйновані, розірвані на вході в Севастопольську бухту. Ну і фактично, як кажуть, заходь, хто хочеш, бери, що хочеш. От. Що стосується Державіна і буксира, які були уражені, ну, про характер і рівень пошкоджень свідчить те, що на мисі Стрілецькому, там, де Нахімовське училище, там у росіян спеціальний вертолітний майданчик, і туди літають вертольоти з покаліченими орками або з передка, або з моря. Так от, з моря в той день дуже багато було прильотів вертольотів на цей майданчик, багато швидкої допомоги машин мотались. Так що бахнули дуже потужно. І я думаю, що і кораблі будуть тепер тривалий час ремонтуватись. Ну і орків там трошки полягло.
Друзі, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. У нас дуже багато цікавого, з нами працює штучний інтелект. І, відповідно, у нас надзвичайні гості. Для цього потрібно просто ось перейти за QR-кодом або зайти на YouTube, написати спецпроекти Сергія Мамаєва і моментально нас знайти. Підписатися, поставити лайк, написати коментар обов'язково, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І так само відправити посилання друзям, знайомим за кордон, хай більше знають правду про Україну. Ми бачимо, що з українських портів виходить все більше суден з різними вантажами, збіжжя, металопрокат і багато чого ще. Це справді говорить про те, що російські кораблі закриті в портах базування, і навігація Чорним морем стала набагато безпечнішою.
Дійсно, навігація Чорним морем стала безпечнішою. Противник розосередився більше в східну частину Чорного моря, і в західній частині його дії досить обмежені. До слова ж, той же ж Павел Державін і Василь Биков, його брат-близнець, ще місяць тому наводили шороха в південно-західній частині Чорного моря, там поблизу Босфора, за їхніми такими російськими формулюваннями, це називалось контроль судноплавства, ну а так фактично це вони здійснювали акти піратства. Після того, як туди прискочило пару-тройка наших морських дронів, от, і трошечки їх полякали, м'яко так скажемо, більше там вони не потикаються. Проблема основна, навіть дві основні проблеми зараз з цими морськими коридорами. Це перша, це те, що росіяни вдаються до таких варварських способів, як вони не можуть замінувати, наприклад, морські ці коридори вздовж узбережжя України і наших сусідів, тому що вони знають, що їх там чекають ракети, то вони кидають просто плаваючі міни в море, от, і які течіями несе кудись в бік України, Румунію, в той бік. Ну, а вдруг когось попаде, називається. Це, ну, такі, тільки росіяни могли до такого дійти. От. А ще більша загроза – це, звісно, ракетні обстріли нашої портової інфраструктури. Тут ми протиставити їм, на жаль, нічого не можемо, крім посилення нашої протиповітряної оборони. І от кожен день чи через день, сьогодні в тому числі, знову прилітають шахеди по нашим портам, по нашим приморським містам. Росіяни таким чином борються з контриб'юторами, як там кажуть, аграрного сектору в Африці і на Близькому Сході, демонструючи їм, що все те, що вони розповідали їм про готовність Росії забезпечити їх зернову безпеку, це брехня.
Про міни, якщо можна ще, я хочу запитати, я за останні, мабуть, там кілька тижнів щонайменше 3 повідомлення бачив про те, що підривалися на мінах оці судна, там і танкер, здається, останній підірвався. На щастя, невеликі були ушкодження і немає постраждалих. Я так розумію, що навіть якщо завтра, уявімо собі, війна закінчиться, мінна небезпека в Чорному морі – це буде великою проблемою ще протягом років. І вирішувати її нам умовно з Туреччиною, з Румунією, з іншими країнами Чорноморського регіону, бо вони, схоже, просто метеляються по морю отак от неконтрольовано.
Ну, для порівняння я можу привести приклад, що після Другої світової війни, з 44-го року фактично весь Чорноморський флот Радянського Союзу і флоти наших сусідів Румунії, Болгарії, от, до початку 60-х років основною задачею військово-морського флоту в Чорному морі було розмінування акваторії, розмінування прибережної акваторії, потім ширше, ширше. 20 років, вважай, виконувалася задача. Можна уявити обсяги, які треба розмінувати після нашої війни, після цієї війни. І румуни, болгари, турки також думають про це. Нещодавно вони заявили про формування такої протимінної коаліції в Чорному морі і будуть координувати і узгоджувати зусилля в цьому плані. Ми готуємося, але у нас зараз нема можливості переправити наші морські тральщики до Чорного моря. Я нагадаю, що у нас вже давно передані в Україні два великі тральщики-шукачі мін британські, там вже давно підняті українські прапори, екіпажі тренуються, навчаються в Британії. Як тільки буде змога, кораблі повернуться, чи вперше, певно, прийдуть наші українські кораблі, прийдуть в Чорне море. І те ж саме обіцяють голландці, це теж морська держава, і вони готові передати чи два, чи три, ну, зараз поки що на рівні домовленостей процес триває, але невдовзі буде прийнято рішення ще морських тральників. І будемо працювати від орків і їхнього залізяча очищати наше море.
Ми вже торкалися теми українських портів, хотіла б ще до неї повернутися. Чи може Росія от теоретично ударами шахедами та ракетами знищити українські порти? Чи може так статися, що через ракетну загрозу порти взагалі припинять свою роботу?
Взагалі навряд чи припинять свою роботу, але шкоду росіяни роблять дуже велику. От за цей період з липня, да, липень, серпень, вересень, ну, частина жовтня і частина липня, да, так, місяця три, да, вони змогли обстрілами зруйнувати приблизно 40% нашої зернової інфраструктури, терміналів на Чорноморському узбережжі і на Дунайському узбережжі. Це серйозна шкода. І якби зерновий трафік працював на повну силу, то це вже б вплинуло на наші спроможності. Зважаючи на те, що зараз відносно небагато суден поки що працюють, то це не відбивається на загальній ситуації, але, як то кажуть, очевидно, що орки в цьому напрямку працюють.
Дякуємо величезно. Ми за війною на суші інколи забуваємо, що є така сама проблема з мінами, з усім іншим в Чорному морі. І все ж таки хочеться, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Ми приїхали і в Одеську область, в Сергіївку, наприклад, або в Крим, і із задоволенням влітку купалися в нашому Чорному або в нашому Азовському морі.
Друзі, хочу попросити вас зараз перейти за цим QR-кодом, щоб стати нашим спонсором. Вартує це всього 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор, ви допомагаєте класному українському каналу. Друзі, також можна одноразово нам допомогти. PayPal чи картка Моно до вашої уваги в описі будь-якого відео. Все просто, все дуже легко. Долучайтеся і не забувайте про те, що ми для вас ефіримо тут абсолютно безкоштовно, а хочемо, щоб якість ще була ще красивішою, ще краще. Хоча куди вже краще здавалося? А ні, можна, тому що немає, знаєте, не треба ніколи зупинятися. Тож, будь ласка, долучайтеся, QR-код для вас.